Ми зібралися, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Олег Селівойленко, 1984 року народження, житель села Вербовець, солдат, оператор другого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Помер 22 червня 2025 року внаслідок отриманих поранень, несумісних з життям, під час виконання бойового завдання 2 червня 2025 року. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь захисникам рідної землі.
Ей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Боже, милостивий, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву пам'яті за спокій душі воїна, героя Олега, який віддав найцінніше своє життя за кожного з нас і за Україну.
Благословені буде завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу свою твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без мене породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй.
Ще молимось за спокій душі новоприставленого загибшого воїна Героя України Олега і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душою, а там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього цілесно, Ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу воїна, героя Олега у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, слово Твоє є істина.
Бо нині воскресіння життя і спокій душі спочило новопреставленого воїна, що віддав життя за Україну Олега. І тобі ми славу посилаємо з предвічним Отцем, добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, воїна героя душу Олега, що сьогодні пам'ять творимо, який віддав життя за Україну, за кожного нас восяди оселить до лона Авраама, Ісака, Якова покоїть, до праведних приєднає, і помилує, спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному успенні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому воїну, герою України Олегові, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, І Святого Духа. Амінь. Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, владо, родину, скорботно, мамо, тато, сестричко, діти, всі сьогодні, які ми є тут присутні, сусіди, родичі, близькі, знайомі, вчора, сьогодні і, не дай Бог, завтра ми не знаємо, чи знову ми будемо знову тут на площі стояти і проливати ці сльози каяття за нашого захисника Олега. Добрим батьком, добрим сусідом, добрим знайомим був він наш воїн. Пішовши, не задумуючись, щоб відстояти кожного із нас. Сьогодні нас на площі не дуже так багато, але кожен з покликом серця прийшов сюди, щоб зрозуміти, яка є велич і ціна захисників і захисниць нашої держави. Кожен іде і мусить боронити. 1219 день спротиву іде боротьба добра і зла. Зло хоче знищити, хоче забрати в наш той часток нашої неньки України, хоче споплюжити і зібрати і забрати нашу церкву, але завдячуючи цим хлопцям, цим чоловікам, цим синам, цим батькам, ми сьогодні під цим прекрасним сонячним сонцем, завдячуючи їм, ми тут стоїмо і віддаємо їм, на жаль, уже останню шану.
Кожен думає, коли це все закінчиться, Господи, коли стане той мир, коли стане та перемога. Він настане тоді, коли ми всі в єдності станемо на коліна і всі будемо просити Бога про одне, про молитву, про єдність, про щирість свого серця, як ці хлопці приходять до церкви і кажуть, нам нічого не треба, нам треба одне – ваша молитва. Бо молитва – це є оберіг, це є сила духу. І, на жаль, ворожа куля не подивилася на Олега, що є сім'я, є діти. Вона зібрала в нього життя. Він уже буде возноситися на небо, він уже є тим воїном світла. І з небес буде казати, люди моліться, люди кайтеся. І казав Господь, бо час близький. Тому хай всемилостивий Господь вам, родина, дасть силу і мужність перенести це велику втрату і горе для вашої родини, бо це є непоправиме. Ніколи ми вже його не побачимо живим, усміхненим, тим Олегом, який працював, який ходив дорогою свого земного життя. Він вже буде ходити дорогою іншого духовного життя. І вже, на жаль, цей гімн України буде останній тут на площі звучати в його честь.
Зараз скорботний кортеж відправляється додому загиблого воїна Олега, село Вербовець, провулок Зелений, де сьогодні о 19 годині буде служитися парастас у Бозі спочилого. Завтра о 12 годині дня розпочинається чин похорону. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Олегу тричі!
Слава! Слава! Слава!
Гей, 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 гей. Де гори Карпати, де писаний камінь, туман по долині пливе, тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Гей, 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 гей. Такому коханню повік не зів'яти, а в серці завжди берегти. В Карпати, в Карпати, в далекі Карпати, лети, моя пісне, лети. В Карпати, в Карпати, в далекі Карпати, лети, моя пісне, лети. Гей, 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 гей. Лети в Чорногору, в її полонині, спочинь на ялиці стрункій. Вдар громом об скелі, котись по долині, верхами неси гомін мій. Вдар громом об скелі, котись по долині, верхами неси гомін мій. Гей, гей,
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Олегові тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі.